Мало хто знає, що першою кінцевою київського метро була станція метро Дніпро. Чому так сталося, а також які цікаві рішення було на цій станції, ви дізнаєтеся про це в цьому відео. Ґратуляції цвіту нації, я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. В цьому відео, як я вже згадував, ми розберемося з тим, чому Дніпро стало першою кінцевою київського метрополітену. Ну а також, що саме цікавого в плані техніки там було застосовано. Але для початку поставте свою вподобайку, ну або дизлайк, в принципі, це ваше бажання. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще не зробили, а також в коментарях напишіть, яка станція київського метрополітену є вашою найулюбленішою. Також ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете, як це зробити. Ну а ми починаємо! Першою чергою київського метро стала ділянка Вокзальна Дніпро без станції Театральна, яку збудували вже в 1987 році. І головною проблемою, яка стала перед проєктувальниками, було вирішене питання, як в тунелі потраплятимуть вагони. Логічним рішенням було будівництво гейту, переходу між залізницею і метро, в районі вокзалу. Але там на заваді стала либідь. Вийти на поверхню після глибокого залягання було дуже складним завданням. Була ідея спорудити депо із гейтом на Шулявці, та й сама станція мала бути мілкого залягання. Але знову втрутилась геологія, станцію довелося будувати також глибокого залягання. Тож довелося звертати увагу на інший край лінії. Депо вирішили будувати на лівому березі, де якраз поруч була залізниця, та й саме метро для економії коштів збудувати наземним. Але знову трапилась одна проблема. Дніпро широкий. Збудувати міст до 1960 року не встигали. Тому довелося лінію метро доводити до місця початку мосту. Саме тому Дніпро і вийшла естакадною наземною станцією. Цікаво, що виходи з тунелів знаходяться прямо на самій станції, через те, що попередня станція Арсенальна до 2022 року була найглибшою в світі і мала глибину в 106 метрів, то рампа тунелів виявилася на висоті в 12 метрів. Через це і вийшло, що найглибша і найвища станція київського метро знаходяться одна за одною. Тож довелося на ходу вигадувати тимчасове, але ефективне рішення проблеми. Оскільки по набережному шосе проходила трамвайна лінія, яка продовжувалася новозбудованим тоді мостом Патона до району Дарницького вокзалу, у інженерів виникло сміливе і в дечому божевільне рішення. А давайте нові вагони довеземо трамвайною лінією. Ну і, до речі, варто зазначити, що, можливо, саме ця історія і спричинила появу байки про те, що трамвайна лінія по мосту Патона могла витримати залізничні состави. Ну і якраз нові вагони серії Д ви і бачите на коліях залізничної станції Дарниця. Ну але ок, а як саме вагони перевозили трамвайною лінією, яка мала значно менші вимоги по вазі, ніж залізниця чи метро?
Для цього з нових вагонів знімали залізничні візки, ставили тимчасові трамвайного типу і по ночам по одному-двом переганяли до станції метро Дніпро. Поблизу неї побудували тимчасове депо всього на два вагони. Воно збереглося і нині в перебудованій будівлі знаходиться скандально відомий нічний клуб Queen. Проте мало було перегнати вагони до станції метро. Нагадую, що Дніпро – це естакадна станція, яка, як я вже згадував, знаходиться на висоті 12 метрів над набережною. Тож і тут довелося вигадувати велосипед. Під естакадою побудували поворотний круг, типовий, в принципі, для локомотивних депо. Але сам круг навряд чи допоміг. Того в нього вмонтували ліфт, тобто вагон затаскували на це коло, колія підіймалася на естакаду, а вже там вагон затаскували в тунель. Рішення просто унікальне. Ну, якраз на цьому макеті, що знаходиться в музеї метрополітену, можна побачити, як все виглядало. Ну і так, теоретично ця вся конструкція дозволяла загнати в тунель метро трамвай. Ну і тут ми якраз бачимо той період, коли Дніпро була кінцевою. Мосту метро ще немає, під естакадою чудово видно поворотний круг, в який і було вмонтовано ліфт для вагонів. Оскільки він підіймав вагон на колію до центру, з міркувань безпеки вона була закрита дерев'яним щитом, який продовжував платформу. Як ви бачите, первісно в київському метро їздили поїзди всього з трьох вагонів. Ну і, до речі, це добре помітно на старих станціях та Чернігівській. Проходи між пілонами якраз підігнано під трьохвагонні поїзди. Ну а на Чернігівській, відповідно, простір між виходами метро також теоретично підігнаний під три вагони. А в цілому схема роботи станції в цей період була досить своєрідною. Поїзд прибував по колії від центру і відкривав ліві двері. Пасажири виходили якраз через дерев'яний поміст. Після того відкривалися праві двері, і пасажири, які їхали в центр або на вокзал, заходили всередину. Машиніст також переходив в хвіст поїзда, і поїзд вирушав назад по тій же колії. Схожа схема руху діяла на станції метро Виставковий центр до побудови Теремків. Ну, також зверніть увагу на те, що пасажиропотік тоді був в рази більшим, ніж зараз. Справа в тому, що, як я вже згадував, поруч проходила трамвайна лінія на лівий берег, тож можна сказати, що Дніпро була головною станцією для всіх лівобережців. Крім того, поруч був збудований причал для річкових трамваїв, які пливли до різних дач та баз відпочинку, куди наземним транспортом дістатися було неможливо або дуже складно. До речі, що цікаво, біля станції метро Дніпро був збудований ще один поворотний круг для трамваїв. Він існував з 1960-го, десь до 1965 року, можливо, і раніше. І призначався для пікових маршрутів, що мали кінцевою, власне, станцію метро Дніпро. Це був єдиний випадок в історії СРСР, коли для розвороту трамваїв використовувалося таке екстравагантне рішення.
Ну а зараз станція Дніпро є найменш завантаженою в київському метро. І денний пасажиропотік складає від 500 до 2,5 тисячі пасажирів в залежності від сезону. Оскільки трамвайна лінія перестала існувати, то фактично станція потрібна лише для рибаків та пар і компаній, що гуляють набережною. Але попри все, станція є, мабуть, найфотогенічнішою з усіх. Ну, крім того, фішкою Дніпра є берегові платформи, які є, досить екзотичними в нас, адже у нас всього три таких станції. Також вони повністю відкриті, що є унікальним явищем в постсовєтських метрополітенах. Варто і зазначити, що платформа від центру є першою криволінійною в нашому метро. Ну а загалом платформи Дніпра є найдовшими, з довжиною в 126 метрів вони можуть прийняти шестивагонні поїзди. Ось такою унікальною є станція Дніпро. Дякую за перегляд. Сподіваюся, станція метро Дніпро вас дуже сильно вразила і ви змінили своє враження про неї. Нагадую, що мої відео виходять виключно завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам протиповітряної оборони та іншим підрозділам, завдяки яким Україна досі стоїть і виборює свою незалежність. Дякую їм. Тому попрошу вас підтримати той збір, якому ви довіряєте максимально, адже кожна наша гривня наближає нас до перемоги. Ну, а якщо раптом у вас є можливості та бажання підтримати мене та розвиток мого каналу та долучитися до всіх цих людей, імена та прізвища яких ви бачите на екрані, то в описі під цим відео ви знайдете реквізити картки для разових, ну або неразових платежів. Дякую вам! Ви дуже сильно мене підтримали в минулому відео, все-таки переглядів досить достатньо було. Тому я буду старатися регулярно знімати відео, щоправда, зараз блекаути трошки не дають змогу робити за тим графіком, за яким хотілося, ну, але тим не менше це тимчасово. Тому дякую вам всім, дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!